Щорічно тридцять дітей, позбавлені батьківського піклування, знаходять свої родини на Вінниччині. На сьогодні в області п'ятсот вісімдесят сім діток вже всиновили. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення. Вперше це свято відзначали тридцятого вересня дві тисячі дев'ятого року. Дата обрана не випадково. Це було свято віри, надії, любові та матері їхньої Софії. З дві тисячі двадцять третього року, після переходу Православної церкви України на новоюліанський календар, дата зсунулась на тринадцять днів раніше. Сім'я Станіславович під опіку взяла трьох дівчаток цього року. Ще в родині виховується хлопчик, якого усиновили раніше. Подружжя розповідає, взяли дітей, позбавлених батьківського піклування, в сім'ю, аби дати дітям найважливіше – батьківську підтримку та любов.
Мені завжди хотілося допомогти тим, хто от я зі школи допомагала тим, хто був слабший. Я розуміла, що є дітки, які беззахисні. І коли ми одружилися, у нас не було своїх діток, і ми через, напевно, років п'ять подали чоловікові ідею, і він підтримав.
На Вінниччині чотириста вісімдесят три дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування, які дуже потребують родинного тепла.
Надія, любов і матір їх Софія. Це говорить про ті чесноти, які, власне, необхідні сім'ї будь-якій для того, щоб дитина зростала в любові, в комфорті, відчувала підтримку, повагу, могла розвиватися і планувати своє майбутнє.
Що стосується самого процесу усиновлення, він іде через суд. Це закрите засідання, тому що, як правило, в Україні існує таємниця усиновлення. І там, де батьки не хочуть, щоб діти знали, що їх усиновили, вона строго зберігається.
День усиновлення уже другий рік поспіль відзначають саме сімнадцятого вересня. Дата обрана не випадково. Це свято віри, надії, любові та матері їхньої Софії. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.